Головний роботодавець на території України – Міністерство оборони.
Який розпространяється згідно закону.
Про це на прес-конференції з приводу призову на строкову військову службу і службу за контрактом журналістам заявив військовий комісар Херсонського об'єднаного військового комісаріату Олександр Зіньковський.
На сьогоднішній день відправлено до навчальних центрів вісімдесят наших з вами земляків з міста Херсона. Люди йдуть. На сьогоднішній день Збройні сили являються одним із самих великих роботодателей на території України. Вакансій маса. Можемо працевлаштувати буквально кожного. Хто не підраховував, ми рахуємо цю статистику тільки у нас призову.
У травні розпочнеться призов на військово-строкову службу до лав Збройних сил України, і він триватиме два місяці. У зв'язку з цим кожного разу розпочинаються проблеми, говорять представники військкоматів.
Проблем на сьогоднішній день велика неявка. Стан здоров'я наших призовників дуже поганий. Основні хвороби – це серцево-судинні і опорно-двигательного апарату. Гарантії військовослужбовців і членів їх сімей.
Жоден із тих, хто проходитиме службу, не буде відправлений в зону АТО, запевняє журналістів військовий комісар Олександр Зіньковський.
Матеріальна допомога на оздоровлення – це перший раз.
Окрім цього, він неодноразово наголошував на перевагах контрактної служби.
сім тисяч на сьогоднішній день для солдата першої, першого дня служби – це, мабуть, достойна зарплата. Плюс весь соціальний пакет. Всі призовники, які будуть призвані до лав Збройних сил України, пройдуть навчання в навчальних центрах. Ні один з призовників не буде залучений до проведення антитерористичної операції. Жоден. Не розподіляє людей, хто знаходиться.
Кожен бажаючий завдяки службі на контракті зможе отримати майже будь-яку професію – від водія і кухаря до зв'язківця чи снайпера, переконує полковник.
Всіх направляємо через навчальні центри, всі отримують військово-облікову спеціальність, хто її поновлює, хто отримує. І після цього направляються для проходження військової служби на посадах до військових частин.
Військовослужбовець відзначає, що за останні роки збільшилась кількість бажаючих вступити не лише на строкову військову службу, але й на службу за контрактом.
Неявка за все після Дня перемоги. На призивник, призовників тридцять іде окрема винагорода.
Також серед захисників України побільшало представниць жіночої статі. Анастасія Юрченко, Максим Проткун, телеканал «Kherson Плюс».